Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 26 липня, 25 рік. І знімемо огляд про персик Red Heaven. Ну, трошки я випав з колії зйомок, тому що у нас негарні новини в сім'ї. Брат дружини загинув. І на рахунок тих, хто там проклинає міліцію і все інше, він служив в міліції і він воював. Так що міліція теж воює і виконує. І міліція виконує накази. Кожна людина, яка підвладна, виконує накази. Так що думайте, кого звинувачувати. Поїхали. Слава героям, вічна слава померлим. То таке, да, це тяжко пережити. Персик Red Heaven. Ну, в цьому році він розкрився в своїй красі, можна сказати, навантаження там було десь біля десятка плодів. Вже деякі ми зірвали, деякі впали, вон бачимо, деякі підгнили. Ну, розмір, ну, бомба. Ось цей не будемо зривати, він ще твердий. Ось цей, мабуть, зірвемо. Зараз подивимось, ще десь собі на дегустацію щось може спіліше знайдемо. Ось такий упав красень, ми його візьмемо. О, ось це буде красень на дегустацію. Да? Якраз то, що треба на дегустацію. І розмір, і вигляд. І зараз ще собі знайдемо якогось м'ягенького такого, щоб було. О, ось це. Не такий він і м'який, ще він тільки-но починає так достигати у нас на півдні. І хотілося б самі більші вирвати. Ну, вирвемо те, що є. Те, що є. Ось вирвемо такий. Це технічній зрілості, можна сказати. Такий персик. І візьмемо цей, що впав. І зараз перемістимося. Оглянемо їхню вагу. Мені самому цікаво, тому що він дійсно розкрився. Ніколи в нас таких розмірів не було персика, що він не вміщується. В руці якраз один персик вміщується. Кому потрібно, до речі, якісь живці, хто там замовляв, які живці, хто хоче, то ну, таких шикарних живців не буде в смислі тому, що там метрові і все інше. Бачимо, у нас живці на півдні невеликі прирости дають.
Тож, якщо живець менше 30 сантиметрів буде, ну там головне, щоб більше десь 10 бруньок. Не буде 10 бруньок, буде відправлятись 2 живця. Ну, по ціні одного, так сказати. То таке. Тому що, ну, немає в нас такої кількості великої живців, тому що не дає на півдні такі. Це потрібно геть зрізати. Бачимо, ось це обрізана деревина без навантаження, але живці такі не товсті, вони тоненькі, вони там 5 мм до 5 мм. Є десь, можливо, є. Ось у нас Сатурн вже скоро буде на окремих підщепах. Так, ідемо, дивимося на наш персик, робимо огляд. Коротше кажучи, відео буде знову повторюватись, тому що відео не вийшло, не зняло. Буде на відео, як я йду на ваги, і все-таки ми зірвемо ось той, тому що ті ми вже з'їли. Ми вже ті персики з'їли. Зриваємо наступний, відео заглючило і не вийшло. Так що перезнімаємо. Зараз важимо. Там було, до речі, вага одного 320, одного 270 грам персиків. Зараз важимо цей. Я ж кажу, те, що я там ще розповідав відео, те, що не зняв, що ви бачили, що взяли один нестиглий персик, один стиглий. Стиглий дуже смачнющий, нестиглий не люблю я такі нестиглі персики. Ну, той, хто полюбляє АТБшні, там всякі базарні персики, які там можуть неділями лежати і не портитись, то раді Бога їжте, і вам такі тверді. Самий смачний персик – це зірваний з дерева, і він повинен бути м'який. Якщо такий персик м'який, ти везеш десь на продаж, ось я возив в районний центр, ти привозиш, він уже придавлений по дорозі. Хоч ти його як акуратно не ложи, але то самий смачний персик. Хто знає, той бере, воно придавлене, таке п'ятнишко, ось бачимо, такі п'ятнишка з'являються, начебто неякісний товар, але це самі смачні персики. Дійсно дізнаєшся смак. Все, йдемо важити цей, не знаю, що вийде. Ну, тут у нас вага вийшла 285 грамів. Це такий персик. А, як його так? Ось так було видно. 285 грамів. Зараз розріжемо і глянемо. Розглянемо. Має ось такий вигляд. Ми його ідентифікували в минулому році як Red Heaven.
Дуже гарний він в цьому році показав в повній красі. Ось такий красивий. Кісточка трошки тріснута в цьому році в багатьох персиках, не знаю, можливо, що посуха. Десь ми поливаємо, щось проливаємо, і воно так виходить. Дуже м'який. Коли стиглий, то відділяється. Балакаю, вже слюні течуть. Відділяється від кісточки. Ми розрізали перед цим той нестиглий, від кісточки він не виділяється, зовсім не хоче відділятися, навіть відрізатися. Дуже соковитий, без кислинки, все добре, все смачно. Так що рекомендуємо, буде все добре. Пішов у нас далі конвейер. Тримаємось, бережімо себе, своє життя. І пам'ятаємо, що нікому ми не потрібні, окрім самих себе. Дякуємо захисникам за чисте небо, за змогу працювати на цій землі. Вічна пам'ять полеглим героям. Тримаємось.